Ясно, що здебільшого у легшій формі, але свої проблеми є й у цивільних. За даними ЮНІСЕФ, станом на 2024 1,5 мільйона українських дітей мають ознаки психологічної травми: нічний енурез, страхи, агресія. Серед дорослих 70% жителів прифронтових регіонів повідомляють про хронічну тривогу. ПТСР – це загроза і для людей з цим діагнозом, і для тих, хто навколо. Коли відсутність своєчасної допомоги призводить до трагедій. У 2023-му в Харкові жінка, що пережила обстріл, вкоротила собі віку, не впоравшись з відчуттям провини за загибель доньки. У 2024-му у Дніпрі ветеран з ПТСР, не отримавши реабілітації, убив сусіда під час сварки, яку викликав спалах гніву. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, від початку 2024-го рівень домашнього насильства в Україні зріс на 14%. І між цією цифрою і ПТСР є пряма кореляція, переконаний міністр. Адже до 60% випадків домашнього насильства по країні причетні ті, хто пройшов зону бойових дій. У МВС наголошують, психологічна реабілітація ветеранів вона ще в зародковому стані. І якщо вже зараз не підібрати фахівців і не навчити їх, то після завершення війни будемо мати величезні проблеми. З цим погоджуються і у Міністерстві оборони. Наприклад, у 2024-му очільниця Департаменту охорони здоров'я Міноборони Оксана Сухорукова сказала: кількість українських військових із діагнозом невралгічні захворювання, пов'язані зі стресом, поступово зростає. Вже тоді 29% цих захворювань становив посттравматичний стресовий розлад.